Україна, яка вона, Україна, свята? Коли почалася страшна війна, геноцид, руїна, то, не вагаючись ні на мить, ні хвилини, відправила в бій з ворогом свого сина. Тож доброго вечора, ми з України.
Україна – країна миру, щастя, доброти, любові. Глибокий сенс закладено віками в цьому слові. Укр – світло, ра – це сонце, інь – енергія духовна і знання. Тож ми – Україна сонячного світла, духовного розвитку та божественного пізнання.
Ми маємо вільні крила, бо ми з України і разом ми сила.
Ми разом велика сила, бо гордість то є наші крила. Пишаємось тим, що із роду до роду Господь рідну землю дає в нагороду.
Ми разом – велика сила, бо Зе Се У – то наші крила. Армія славна нас захищає, сильнішої в світі за неї немає.
Ми разом велика сила, бо щире добро наші крила. Усім, хто крихти хліба й краплі води не мають, волонтери навіть під обстрілами допомагають.
Хай веселка в небі грає кольорами, хай дитинка тулиться до своєї мами. Замість гулу сирен, повітряних тривог небо зарясніє кульками випускників і пролунає нам шкільний дзвінок.
Благаємо світ, закрий над Україною небо. Мир, тільки мир. Українським дітям більше нічого не треба. Ми разом сила, бо наше майбутнє то наші крила. Ми все відбудуємо, вийдемо з руїни, аби тільки мир настав в Україні.